У мене мати, по факту, це мати двох людей. Чому людина, яка народила і виховала двох дітей, може говорити, що інші діти, інші матері заслуговують на те, щоб їх, ну, от інші матері заслуговують на те, щоб їх дітей вбивали? Коли прилетіло по Охматдиту, по лікарні, у мене тоді, ну просто я пам'ятаю дуже добре цей момент і момент підриву Херсонської дамби, це, напевно, на мені дуже психологічно сказалося. Тож, коли я пішла, тоді у мене була прям істерика, я починаю мамі казати, що от дивись, що відбувається, мама каже, ну, там вже були бандерівці. А ти дивишся, що сидить отак от, ну, типу, онкохворі діти з крапельницями в рядок, ти дивишся на них і думаєш, блядь, ну, у тебе піднявся язик казати зараз щось таке, коли ти бачиш перед собою цю картину. Ну, типу, наскільки треба бути мразотою, щоб казати щось подібне, коли ти бачиш перед собою таку картину. І, звичайно, коли, ну, з такими людьми розмовляєш, ти просто потім сидиш, ну, блядь, куди ми катимося, куди людство катиться? Ну, реально, коли зараз йдуть розмови за те, що давайте віддамо Крим і так далі, ти сидиш, ну, блядь, ну, подивіться, скільки жертв, скільки смертей зараз. І ви зараз кажете, а давайте просто, ну, зупинимось і віддамо це все, коли просто я дивлюся на своїх друзів, коли я думаю, що, ну, можливо, у мене могло б життя інакше скластися, я думаю, ну да, блін, давайте просто це завершимо, давайте всім цим людям дамо можливість говорити те, що вони говорять, думати те, що вони думають, і мати право голосу у світі знову. Росіянам, людям, які їх підтримують, дамо можливість знову щось вирішувати.